Добрий день! В сьогоднішньому відео хочу показати вам линійку до циркулярної пилки. І ще одну таку приспособу, яку я зробив. Бо як линійку зафіксувати, щоб вона стояла, і робити точні різи, то як різати заготовку, доходивши заготовка до цього місця, воно виклинювало линійку і вона зміщалася на пару міліметрів в сторону. То, щоб цього не було, я зробив таку приспособу. Взяв на линійку, прикрутив реючку на два шурупа, просверлив на шість дирку, поставив болта на шість з такою барашечкою. І зараз я як виставляю линійку, зажимаю, то з цієї сторони просто барашечкою підтягую, і линійка в мене вже з місця не сходить. Вже стоїть вона. Зробив я це все, зайняло в мене п'ять хвилин. Спасибо за просмотр. Якщо понравилося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.